Перетвори свою слабкість на свою силу. Оця негативна ситуація, яку ти мала, оце розчарування, оця біль – це шанс твій на те, щоби зрости, на те, щоби зрости як особистість, на те, щоби стати кращою, на те, щоби зробити висновки. Без важких моментів у нас би в житті а, ну, нічого би не змінилося. От, тобто ті, оті важкі моменти, вони тебе і роблять, вони створюють твою особистість, тому що без цих важких моментів не було би тебе такої, як ти є зараз, розумієш? Усім привіт, мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму ютуб-каналі. Так от, як ти можеш перетворити цю слабкість на свою силу? Я не знаю твоєї ситуації, я не знаю, що є твоєю слабкістю, тому що я не знаю твоєї історії, але я точно знаю, що ти це можеш зробити. Я точно знаю, що ти знаєш, що є цією твоєю слабкістю, що тебе е- заділо, що тебе розчарувало. Признай цю емоцію, дозволь цій емоції побути в тобі і просто е- зберись і рухайся далі. Ти робиш вибір, у тебе є два варіанти. Або ти цю енергію свою спрямовуєш на те, щоби себе добити, на те, щоби себе зруйнувати, або ти спрямовуєш це на те, щоби себе підняти на неймовірний рівень, щоби змінити своє життя, щоби якось повпливати. Тут питання в тому, як ти підходиш до а, цього негативного досвіду. Розумієш? Якщо ти робиш з цього висновки, якщо ти розумієш, що це зробить тебе сильнішою чи сильнішим, і йдеш далі, окей, це дуже круто, ти вийдеш на неймовірний рівень. Ти зміниш своє життя до невпізнаваності. Якщо ти після невдачі якоїсь не робиш висновків, ти просто продовжуєш це робити, то, вибач, ти застряг на цій невдачі і нічого не зміниться в твоєму житті. Робити не буду, у мене не вийшло, я більше нічого робити не буду. А ти не пробуєш далі. Без якихось важких моментів а, ти не створиш себе кращим, ти не зробиш себе щось більше, ти не зможеш, в принципі, усвідомити якісь елементарні речі. Ти до цієї невдачі з таким настроєм, що бляха-муха, поки я не зроблю те, що я хочу, я не вийду звідси, розумієте? Я не покину цю кімнату, поки я не доб'юся того, що я хочу. Невдача, вона не повинна тебе ламати, вона не повинна тебе закривати, вона повинна навпаки тебе мотивувати на те, щоб зробити краще, ніж ти робив вчора, для того, щоб в тебе в кінцевому результаті вийшло. Ти мусиш показати собі, що ця слабкість не бере верх над тобою, а ти береш верх над цією слабкістю. Зрозумій просто одну річ, тобі ніхто нічого не винен. Якщо ти сидиш і сподіваєшся, що в твоє життя прийде якась людина, з'явиться, яка тебе прийде, врятує, змінить твоє життя, ну такого не буде. Якщо ти сама не виведеш себе з цього стану, цього за тебе не зробить ніхто. Якщо ти сам себе не врятуєш, якщо ти сам себе не зміниш, ніхто тебе не змінить. Така реальність. Знаєте, ось це мислення, що в мене складна історія, тому, типу, у мене це точно буде, мені мусить все доставатися в житті легко, бо в мене була складна історія. Проблеми. В кожного є свої проблеми, в кожного є ця складна історія, і ти не один такий. Працюй, працюй більше. Тут, ну, типу, думати, що тобі там хтось щось винен через те, що в тебе була складна історія в житті, це позиція жертви.
Потрібно вийти з цього мислення в першу чергу, тому що, ну, тобі ніхто нічого не винен. Блін, ну ніхто, крім мене, цього не зробить. От коли ти розумієш, що ніхто, крім тебе, цього не зробить, ти починаєш це робити, і ти виходиш просто на неймовірний рівень, на який ти би, ти би не вийшов на цей рівень, якби в тебе не було цього мислення, якби в тебе не було цієї ситуації. Тобто ці ситуації нас створюють. Коли в тебе буде це мислення, що мені ніхто нічого не винен, і я маю покладатися тільки, тільки на себе, а в твоє життя прийдуть люди, на яких ти зможеш покластися. Розумієш? Робиш свій вибір, якщо ти дозволив цим речам зламати, тільки тоді вони тебе зламають. Ти сам дозволяєш і ти сам вибираєш, що ці речі тебе зламають. Зруйнувати себе чи створити себе нову? Ось в чому питання. І ти робиш свій вибір. Стосовно того, що мені часто прилітають коментарі, там, типу, це якась версія The Wizard Liz чи ще щось. Я не The Wizard Liz, я Yulia Vavrenchuk. Але мені приємно, що, в принципі, ви мене ставите в одне місце, я стою в одному рядку з The Wizard Liz, тому що вона класна. Вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, що ці, це, що ви тут почули, ці знання вам були корисні, можливо, ви щось знали для себе нове. Я не знаю, чи я буду в кожному відео нагадувати про свій інстаграм, але я просто, можливо, буду залишати посилання під відео на свій інстаграм. Якщо вам цікаво, звісно ж, ви туди долучайтеся, тому що, ну, там більше про, я б сказала, самовдосконалення. Тобто там ви можете мені напряму задати питання, все, що вас цікавить, хоча ви і тут, і в Тіктоці можете задавати питання, але мені здається, в інстаграмі наша е, взаємодія буде трохи тісніша. Тому, якщо вам цікаво, звісно ж, буду вас рада там. Я, звісно ж, вам вдячна за будь-яку вашу активність, за будь-який фідбек, коментарі, лайки, підписки. Я буду <laughs> рада вас бачити в нових відео і на своєму каналі в цілому. Тому всім па-па!